Тема безпекових гарантій цього тижня вийшла на перший план. Україна та США провели вже третій раунд консультації з ухвалення тексту майбутньої угоди. Важливий цей документ іще й в тому, що він має бути показовим, адже деякі країни-партнери чекають на цей текст і готові надати власні гарантії за тим прикладом, який покаже Америка. Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко з'ясував, як просувається робота над угодою і що вона може дати. Отже, Дмитре, вітаю тебе. На якій усе стадії і чим важливий цей документ? Розкажи, будь ласка.
Льош, з'ясовував просто сьогодні, говорив з американськими чиновниками і готовий все детально розповісти. Отже, безпекові угоди, які Україна укладає з партнерами, це певні гарантії підтримки. Втім, важливо розуміти, що на період до повноцінного членства в НАТО. Тобто це не альтернатива членству в Альянсі, це не якийсь паралельний процес, а саме допоміжний механізм. Інструмент, коли країни беруть на себе зобов'язання допомоги, причому, що важливо, не на рівні якихось гучних слів чи декларацій, які в цьому документі пропишуть, а він має бути абсолютно конкретний. Здебільшого навіть цифри там мають прописати, зокрема цифри фінансової допомоги. Ну і саме тому затримка тут, в Конгресі, в принципі, пригальмувала процес перемовини зі Сполученими Штатами, тому що, ну, американська адміністрація, в переговорах вже беруть участь і представники Держдепу, і Пентагону, і Радбезу Сполучених Штатів, мали чітко розуміти, а який фінансовий ресурс вони мають. Ну, а як розраховувати фінансовий ресурс на роки, коли з осені не могли прийняти фінансовий пакет на найближчі місяці. Ну і зараз повідомляють, що це вже етап роботи над текстом, тобто навіть не над принципами. І сторони виходять з того, що в цій угоді буде 10-річний термін. Чому це важливо? Я говорив з американськими чиновниками, попередня позиція Сполучених Штатів була і попередня пропозиція, що ця угода пропонувалася як угода на 5-7 років, тому що, ну, дійсно, в умовах війни складно щось прогнозувати наперед. Втім, чітка позиція України, наполягання України, що зі Сполученими Штатами, ну, в принципі, так само, як і з рештою партнерів, безпекова угода має бути підписана на 10 років. І на весь цей час, починаючи із цього року і до, ну, виходить 2034-го, мають прописати і принципи безпеки, і обсяги підтримки, і фінансової, і політичної. Ну і що цікаво, мені пояснили, що в цій угоді якраз планується окремий розділ, в якому передбачить співробітництво України і Сполучених Штатів у виробництві зброї, виробництві на українській території. Від кількох співрозмовників в американській адміністрації я хотів почути про строки підписання. Ну і мені якраз сказали, що поки все на стадії, коли обговорюють, на стадії, коли Радяться стосовно запитань, не можуть прогнозувати якісь конкретні строки, ну щонайменше не можуть говорити про це на камеру. Втім, попереднє бачення було, навіть говорили і про травень. Зараз через цю довгу затримку в Конгресі і у Вашингтоні, і у Києві, в принципі, є чітке бачення і чітке бажання, щоб, можливо, сумістити підписання цієї безпекової угоди і саміт НАТО, який цього року прийматиме Сполучені Штати, як крок, який може надати впевненість Києву. Ну і знову ж таки, важливо розуміти, що це не альтернатива просуванню України в НАТО, а на саміті щодо українського шляху до НАТО має бути прийнятий окремий документ, ну а скоріше як елемент підстраховки, як перечекати цей термін, поки цього не сталося, закріпивши, зокрема, і пріоритет у поставках Києву зброї і військових технологій. А один з основних спікерів адміністрації Джон Кірбі цими днями проводив закритий Zoom-call для журналістів, ну якраз виникло теж це питання безпекових гарантій. Від нього я почув дуже цікаву думку, якою хотів би з вами поділитися, що Сполучені Штати розглядають ці безпекові гарантії ще й як план, який знадобиться в момент, коли зупиняться бойові дії. Бо незалежно від того, коли ця війна закінчиться, на якому рубежі вона закінчиться, Україна все одно матиме довгий кордон з Росією, ну і якраз виникатимуть нові загрози нападу, а так і загострення. Ну, а ще цікаво, що окрім цього Україна хоче, щоб ця безпекова угода зі Сполученими Штатами, бо щоб було прописано, щоб документально зобов'язала будь-яку американську адміністрацію допомагати Україні на шляху до НАТО. Ну і те, що я чую, що щодо цього, щодо цих принципів, меседжів, в принципі, немає якихось різних думок, що згодні партнери, що є спільне бачення, що документ сприятиме майбутньому членству України в Альянсі, але не робитиме Альянс стороною конфлікту з Росією. Що виникає? Виникають певні розбіжності, виникають певні питання і стосовно того, як потім домовлятися, коли всі країни дали безпекові гарантії, а Україні ця допомога знадобиться. Втім, це вже процес далекого майбутнього. Зараз важливо підписати ці угоди. Наскільки я знаю, що готується просто 6 текстів, ну і один з них зі Сполученими Штатами. І, в принципі, є розуміння, є підтримка, є спільне бачення. Це те, що я чую. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую тобі. На зв'язку з Вашингтона був наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко.